Музика від Roblox. Ух, чел, це було реально. Ніч була кріпова. А що, тут більше нічого нема? Кроме цієї блювовки і цього. Де мені шукати здоров'я? Де мені ХП шукати, алло? Чел, та я знаю, що ти там. А куда, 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 куда? Первый урок матем. Комп'ютер. Клас. О, тумбочка. Нічого нема. Так, я погрузився якісь знання. Welcome to Red, Red, Blue. Blue, blue, green, yellow, green. Давайте. Green, green. Yellow, red. Ні, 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 не все, не так. Не так, друзі, взагалі не так. Ну, трошки програв, ну і що? Трошечки, чуть-чуть. Вчитель, ти ж мене не накажеш. Якась комп'ютерна гра реально була. Так, я соглашусь. Як на півекрану мені не сідай. Чого? Тому що глядачам не буде видно, що тут. А, що тут видно? Не, зрозуміло. Ну, я можу пограти? Ні. Ти будеш як нубік. Ну, може я. Ну ладно. Так, значить, я тепер пробую. Що це трубочка? Я. Ня. Ня. А, це зброя? Так, це зброя. Так, я знання получаю. Ня. Ага. Так, я буду тут сидіти. Окей. Сиди, сиди. Так, я по. А, я так зрозумів, треба всі уроки пересидіти. Господи, нас три залишилось. Що буде на останній ночі? Я не знаю. <coughs> 7 доларів. Доларів, прикольно тут. Так, все, я то есть цей. Ланч, ланч, а де ланч? Точно, він же ось тут. Можна сюди зайти. Що на цей день? О, яблуко це і кофе. Я собі опять кофе куплю, тому що в мене взагалі грошей не вистачає. Ні на що. Каву. Кофе на англійське. Кава на українське. Так що на каву в мене єдині гроші вистачає. Г. Там зброю можна знайти, алло. Алло, чел, пропусти 200 20 мані. Де я тобі їх візьму? Ті 200 мані. 20 мані, 20 мані, <laughs> покачатися можна. Ну, може, в следующей серії ми це і зробимо. Що покачаємося.
Так я собі і то вже кофе купив, алло. Ще в мене є трубочка. Це моя первоначальна зброя як нубіка. Взагалі, я її знайшов, це прикольно, я на каналі її показав. Тобто, якась плюва трубочка, як було вперше. Що це таке? Що це таке? Ладно, не ховатися. О, господи, хто до нас прийшов? Ох, no, it's a football team. Color and angry. Я нічого не забирав. Хей. Само це. Це наш що, перший бос? Прикольно. Да, рятуйся, хто може, да, меня побьют. Да, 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 да. Чел, та успокойся же ти. Нас ніхто не поб'є. Я його побить можу. А, рятуй мене. Рятуй, мама, мама, мама. А, рятуй мене, мама мія. А. Блін. О, це було ризиковано. Це була ризикована праця. О, господи, друзі. Надо босса бить. Я. Нас тут битва, алло, о! Ой, у мене мінус 5 хп. Блін, усе надо прыгать. Блін. Челики, я собі сюда. Да, сюда нельзя. О, запрыгивать нельзя. Алло, челики, хто вам це сказав? Господи, битва якась. Челики, поосторожней, алло.
2 минути.
А, друзі, а! То ще вже хватить биться. Все, мене щас уб'ють. Однозначно. Челики, то ну хватить мене вже бить. Ви вже мене окончательно тупо вбили. Челики, бийте їх. Бийте. Що ви як слабаки? Ну, хоча нас двоє залишилось. О, є, мінус один є. А що з другим робить? Все, осталось тільки два. Так, челік, ти тоді на того нападає, я буду на боса. Ха. Я тепер як не нубер. Челік, давай, давай, давай. Я його б'ю. Я його б'ю, я його вбиваю. Дай! Дай, чел. Челік, о, господи, він теж двигатися тепер почав. Ну, зброя хороша, я так зрозумів, це для перших гонок. Челік, все, ми одного вбили, все, тепер осталось победить главаря. Так, осталось главаря тільки победить і все.
Та що ти як слабак? Нападай на нього, давай, відвлікай його, відвлікай його маневром. Поки я в нього стріляю. Реально як гранатомет працює. О, челік, давай. Блін, він до мене пішов. Яка вообще ХП додає? Вона скорость додає. Ну, тебе життя зменшиться. Так що не раджу, друзі, її пить. В грі знайшли, все, хороніть. Челік, тільки не на мене. Щось ми його не побідимо. Того чела. Чи чела? Челік, відвлікай його. Алло, чого я тут теж на один биться? Тебе теж біта є, що ти як слабак. Опа. Опа. Вообще прикольно, битва тупо. Битва з босом перша. Перша битва з босом. Господи, ми його ще за 30 раундів не побідимо. Трошки. Да. Рятуйте. О, господи. Та ну чел, будь же спокійніше. Опа. Опа. Я вже під кінець прям дуже сильно напрягаюсь. Челік, відволікай його, алло, чого я должен його тупо бити. Все, ми його вбили. Є. Є, є, друзі. Є, челік, давай його. Вообще була прикольна битва з босом. Перша битва, то есть. О, господи, мене там чудо вбили. Да, я теж так підтверджую. В следующей